Є в Петербурзі дужий ворог усіх тих, хто дістає 400 карбованців на рік платні чи близько того. Ворог цей не хто інший, як наш північний мороз. Хоч кажуть про те, що він дуже корисний для здоров'я. О 9 годині ранку, саме о тій годині, коли вулиці вкривають чиновники, простуючи до департаменту, починає він давати таких сильних і колючих щиглів без розбору по всіх носах, що бідолашні чиновники зовсім не знають, куди й подітися з ними. У той час, коли навіть у посідачів високих посад болить від морозу лоб і сльози виступають з очей, бідні титулярні радники іноді бувають зовсім беззахисні. Увесь порятунок полягає в тому, щоб у благенькій шинельчині перебігти якмога швидше 5 чи 6 вулиць і потім натупатися гарненько ногами в швейцарській, поки не відтануть усі замерзлі дорогою здібності і обдарування до справляння служби. Акакій Акакійович із якогось часу почав відчувати, що його якось особливо дошкульно стало припікати в спину і в плече, хоч він і старався перебігти якмога швидше законну відстань. Він подумав нарешті, чи не криється яких гріхів у його шинелі. Розглянувши її гарненько вдома, він виявив, що у двох чи трьох місцях, саме на спині та на плечах, вона стала зовсім як сарпинка. Сукно так уже витерлось, що світилося, і підкладка розлізлась. Треба знати, що шинель Акакія Акакійовича теж правила за об'єкт глузувань чиновникам. У неї відбирали навіть благородне ім'я шинелі і називали її капотом. Акакій Акакійович заходився заощаджувати кожну копійку, відмовляв собі в усьому і таки назбирав певну суму грошей. Невдовзі знайомий кравець пошив йому пристойну на вигляд шинель. На честь нового вбрання Башмачкіна чиновники влаштували дружню вечірку. Коли пізно ввечері Акакій Акакійович повертався додому, його пограбували. На другий день прийшов він весь блідий і в старому капоті своєму, що став іще нужденнішим. Розповідь про грабунок шинелі, хоч і знайшлися такі чиновники, що не преминули навіть і тут посміятися з Акакія Акакійовича, проте багатьох зворушила. Вирішили одразу ж зробити для нього складчину, але зібрали чисту дрібницю, бо чиновники і так уже дуже витратилися, підписавшись на директорський портрет і на одну якусь книгу, на пропозицію начальника відділу, що був приятелем її авторові. Отже, сума зібралась нікчемна. Один якийсь, зворушений жалістю, Надумався принаймні допомогти Акакієві Акакійовичу доброю порадою, сказавши, щоб він пішов не до квартального, бо хоч і може трапитися, що квартальний, бажаючи заслужити похвалу начальства, знайде якимось способом шинель. Але шинель, проте, залишиться в поліції, коли він не подасть законних доказів, що вона належить йому. А найкраще, щоб він звернувся до однієї значної особи, що значна особа, списавшись з ким треба, може примусити, щоб швидше пішла справа. Нічого не вдієш, Акакій Акакійович наважився йти до значної особи. Яке саме і в чому полягало урядування значної особи, це й досі річ невідома. Треба знати, що одна значна особа нещодавно став значною особою, а доти був незначною особою. А втім, посада його тепер не вважалася значною, як порівняти з іншими, ще значнішими. Однак завжди знайдеться таке коло людей, що їм незначне на погляд інших є вже значне. Утім, він намагався збільшити значність багатьма іншими способами, а саме завів, щоб нижчі чиновники зустрічали його ще на сходах, коли він приходив на посаду, щоб до нього просто з'явитися ніхто не смів, а щоб відбувалося все порядком найсуворішим. Колезький регістратор доповів би губернському секретареві, губернський секретар титулярному чи якому випадало іншому, і щоб уже таким способом доходила справа до нього. Так воно вже на Святій Русі все заражене наслідуванням, кожне передражнює свого начальника. Кажуть навіть, якийсь титулярний радник, коли призначили його за правителя якоїсь окремої невеличкої канцелярії, зараз же отгородив собі осібну кімнату, назвавши її кімнатою урядування, і поставив біля дверей якихось капельдинерів із червоними комірами у галунах, що бралися за ручку дверей і відчиняли їх кожному прихожому, хоча в кімнаті урядування на силу міг уміститися звичайний письмовий стіл. Вдача і звичаї значної особи були солідні, але не надто складні. Головною підвалиною його системи була суворість. Суворість, суворість і суворість, говорив він зазвичай, і при останньому слові пильно дивився в обличчя тому, до кого говорив. Хоча, зрештою, для нього й не було причини, бо той десяток чиновників, що становили весь урядовий механізм канцелярії, уже й так перебував у належнім страху.
побачивши його здаля, залишав уже діло і дожидався, стоячи на витяжку, поки начальник пройде кімнатою. Звичайна розмова його з нижчими відзначалася суворістю і складалась майже з трьох фраз. Як ви смієте? Чи знаєте, з ким говорите? Чи розумієте ви, хто стоїть перед вами? А втім, він був душею не зла людина, добра з товаришами, послужлива, але генеральський чин зовсім збив його з пантелику. Діставши генеральський чин, він якось заблукав, збився з пуття і зовсім не знав, як йому бути. Коли йому випадало бути з рівними собі, він був іще людина як слід, людина дуже порядна, з багатьох поглядів, навіть не дурна людина. Та як тільки траплялося йому бути в товаристві, де були люди хоч на один чин нижчі проти нього, там він був просто хоч викинь, мовчав, і стан його викликав жаль ще й тим, що навіть і сам він почував, що міг би провести час незрівнянно краще. В очах його часом світилося сильне бажання пристати до якоїсь цікавої розмови та гуртка, але його зупиняла думка, чи не буде це занадто вже з його боку, чи не буде фамільярно і чи не зменшить він тим свого значення. І внаслідок таких міркувань він зоставався постійно вже в однаковому мовчазному стані, вимовляючи тільки зрідка якісь односкладові звуки, а відтак набув титулу найнудотнішої людини. До такої ото значної особи з'явився наш Акакій Акакійович і з'явився в час найнесприятливіший, вельми недоречно для себе, хоча, зрештою, доречно для значної особи. Значна особа перебував у своєму кабінеті і дуже-дуже весело розговорився з одним щойно прибулим давнім знайомим і товаришем дитинства, з яким кілька років не бачився. У цей час доповіли йому, що прийшов якийсь Башмачкін. Він запитав урочисто, хто такий? Йому відповіли, якийсь чиновник. Ага, може почекати, зараз не час, сказав значна особа. Тут слід сказати, що значна особа прибрехав. У нього був час. Вони давно вже з приятелем переговорили все чисто і давно вже перекладали розмову дуже довгими мовчанками, легенько тільки поплескуючи один одного по стегну і приказуючи: «Так, Іване Абрамовичу, отак, Степану Варламовичу».
Та при всьому тому, проте ж, звелів він чиновникові почекати, щоб показати приятелеві, людині, що давно не служила і засиділася дома на селі, скільки часу чиновники чекають у нього в передпокої. Нарешті, наговорившись, а ще більше намовчавшись досхочу та викуривши сигарку у дуже вигідних кріслах з відкидними спинками, він нарешті начебто враз згадав і сказав секретареві, що спинився біля дверей з паперами для доповіді: «Ага, там же стоїть, здається, чиновник, скажіть йому, що він може зайти». Побачивши покірливий вигляд Акакія Акакійовича та його старенький віцмундір, він обернувся до нього і раптом сказав: «Чого вам треба?» Голосом уривчастим і твердим, якого він навмисне вчився заздалегідь у себе в кімнаті на самоті перед дзеркалом, ще за тиждень до того, як здобув теперішню свою посаду і генеральський чин. Акакій Акакійович уже заздалегідь відчув належний страх. Трохи зніяковів і, як умів, скільки могла дозволити йому здатність до мови, висловив, додаючи навіть частіше, ніж іншим разом, часточки той, що була, мовляв, шинель зовсім нова і тепер пограбований нелюдським способом, і що він звертається до нього, щоб він заступництвом своїм якось той списався б з паном оберполіцмейстером чи з ким іншим і розшукав шинель. Генералові не знати чому видалася така поведінка фамільярною. «Що ж ви, шановний добродію, – провадив він уривчасто, – не знаєте порядку? Куди ви зайшли? Не знаєте, як ведуться справи? Про це ви повинні були спершу подати прохання до канцелярії. Воно пішло б до столоначальника, до начальника відділу, потім передали б його секретареві, а секретар приставив би його вже до мене. Але ж, ваше превосходительство, сказав Акакій Акакійович, намагаючись зібрати всю невеличку жменю духу, що тільки була в ньому, і почуваючи разом з тим, що упрів страшенно. Я, ваше превосходительство, насмілився утруднити тому, що секретарі той ненадійний народ. Що, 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 сказав значна особа, звідки ви набралися такого духу? Звідки ви думок таких набралися? Що це за буйство таке повелося поміж молодими людьми проти начальників та вищих? Значна особа, здавалося, не помітив, що Акакію Акакійовичу переступила вже за 50 років. Виходить, якби він і міг називатися молодою людиною, то хіба тільки відносно, тобто відносно до того, кому вже було 70 років. Чи знаєте ви, кому ви це кажете? Чи розумієте ви, хто стоїть перед вами? Чи розумієте ви це? Я вас питаю.
Тут він тупнув ногою, підвищивши голос до такої сильної ноти, що навіть і не Акакієві Акакійовичу зробилося б страшно. Акакій Акакійович так і зацепенів, заточився, затрусився всім тілом і ніяк не міг устояти. Якби не підбігли враз сторожі підтримати його, він би упав на підлогу, його винесли майже непритомного. А значна особа, втішений тим, що ефект перевищив навіть його сподівання, і зовсім захоплений думкою, що слово може вкинути людину в непам'ять, скоса поглянув на приятеля, щоб побачити, якої він про це думки, і не без втіхи спостеріг, що приятель перебував у найнепевнішому стані і сам навіть почав відчувати острах. Як зійшов зі сходів, як вийшов на вулицю, нічого вже цього не пам'ятав Акакій Акакійович. Він не відчував ні рук, ні ніг. За весь вік його ще так сильно не розпікав генерал, та ще й чужий. Він ішов у хуртовину, що свистіла у вулицях, роззявивши рота, збиваючись із тротуарів, вітер, петербурзьким звичаєм, віяв на нього з усіх чотирьох боків, з усіх провулків. Умить надуло йому в горло жабу, і добувся він додому, неспроможний сказати і слова. Весь розпухнув і зліг у постіль. Таку силу має часом належне гримання. На другий же день виявилася в нього сильна гарячка. З причини великодушної підмоги петербурзького клімату хвороба пішла швидше, ніж можна було сподіватись, і коли прийшов лікар, то він, помацавши пульс, нічого не надумав зробити, як тільки приписати припарку, єдино вже для того, щоб хворий не залишився без доброчинної допомоги медицини. А втім, тут же оповістив йому за 1,5 доби неминучий капут. Після чого звернувся до хазяйки і сказав: «А ви, матінко, і часу марно не гайте, замовте йому одразу ж соснову труну, бо дубова буде для нього дорога». Чи чув Акакій Акакійович ці вимовлені фатальні для нього слова? А коли чув, то чи вразили вони його тяжко, чи пожалкував він за безталанним життям своїм, нічого про це не відомо, бо він перебував увесь час у марині та в гарячці. Видива, одне одного дивніші, вижалися йому без перестанку. То він бачив Петровича і замовляв йому пошити шинель з якимись пастками на злодіїв, що привиджувалися йому без перестанку під ліжком, і він щохвилини кликав хазяйку витягти в нього злодія навіть з-під ковдри, то запитував, чого це висить перед ним старий капот його, коли в нього є нова шинель. То здавалося йому, що він стоїть перед генералом вислухуючи належне гримання, і промовляє: «Винен, ваше превосходительство», то нарешті навіть лихословив, виголошуючи найжахливіші слова, аж стара господиня навіть хрестилася від нього, зроду не чувши нічого такого, а тим більше, що слова ці вимовлялися безпосередньо за словами «ваше превосходительство». Далі він говорив цілковиту нісенітницю, так що нічого не можна було зрозуміти, можна було тільки бачити, що безладні слова й думки оберталися все навколо тієї таки шинелі.